Основна ідея проєкту «Цілюща лялькова терапія» полягає у використанні мистецтва театру ляльок як терапевтичного та творчого засобу для надання психологічної підтримки та емоційного зцілення дітей та молоді. одинадцятого листопада відбувся перший арт-терапевтичний воркшоп з виготовлення театральної ляльки. Учасники занурилися у світ вираження емоцій через творчість. За допомогою спілкування та малювання діти виявляли та виражали свої почуття, розвиваючи емоційну грамотність. Концентрація та зацікавленість у роботі з такими матеріалами, як глина, пластилін, папір та тканина, дозволили юним талантам повністю зануритися в творчий процес і передати свій емоційний стан на ляльку. Діти розробляли ескізи, ліпили голови ляльок та відливали гіпсові форми. дванадцятого листопада відбувся другий арт-терапевтичний воркшоп із створення театральної ляльки. Кожен момент був насичений теплом і турботою. Лялькова терапія – це не тільки спосіб вираження емоцій, але й сприяння формуванню сильного духу та внутрішньої міцності дітей. Процес роботи з лялькою з використанням техніки пап'є-маше став справжньою творчою пригодою, де діти не лише втілювали свої емоції у витворах мистецтва, але й розвивали командну співпрацю та уміння виражати себе через творчість. вісімнадцятого листопада відбувся третій арт-терапевтичний воркшоп із створення театральної ляльки. Юні таланти вигадували власні казки та історії, після чого поринули у захоплюючий процес, пов'язаний з мистецтвом ручної праці та творчості. До створення та презентації справжніх шедеврів, театральних ляльок власними руками, залишилось зовсім трішки. дев'ятнадцятого листопада відбувся четвертий воркшоп з виготовлення театральної ляльки. Діти працювали в командах, робили різноманітні комунікативні та арт-терапевтичні вправи, вчились сприймати і приймати те, що робить інша людина. Щоразу по завершенню арт-терапевтичного заняття діти поспішали у майстерню творити дива власними руками. Процес створення ляльки настільки захоплюючий, що чотирьохгодинне заняття проходило як одна мить. Діти відчули себе справжніми майстрами-чарівниками, шпаклювали і ґрунтували, склеювали тулуб, пришивали ручки і ніжки. двадцять п'ятого листопада відбувся п'ятий арт-терапевтичний воркшоп. Театральна лялька у кожного вже майже готова.
На наших очах діти створили справжніх театральних персонажів. Тут і кіт-козак Нездоланний, і кіт Владислав Дизайнер, і зайчиха Мілка, і лисичка Шелі Банкір, і птиця Фенікс, і Райбл Хабі, і Тіві Мен Тайтен, і щурик Простоната, і ведмедиця Сойон, і зайчик Шайді, і дівчинка-модель, і навіть інопланетянка Мійон. Від творчої та фантастичної атмосфери перехоплював дух. Діти спробували себе у ролі режисерів-постановників, описували характер героя, його страхи, сильні сторони, вигадували містичну і цікаву історію його життя. двадцять шостого листопада відбувся шостий арт-терапевтичний воркшоп. Діти завершили кропітку роботу і створили чудові театральні ляльки. У кожного свій образ, свій характер і своя неймовірна історія. Для юних талановитих учасників був тренаж із ляльковедення. Діти навчились створювати сюжети, розігрувати ситуації та виражати свої думки через гру з персонажами. Під час гри з ляльками діти відтворювали різні ролі, емоції та ситуації, що сприяло розвитку емпатії та розумінню соціальних взаємин. третього грудня відбувся сьомий фінальний арт-терапевтичний воркшоп з виготовлення театральної ляльки. Попри повітряну тривогу, нам вдалося організувати справжнє театральне свято для дітей та їх батьків. Впродовж арт-терапевтичних занять із виготовлення ляльки учасники пройшли нелегкий шлях творчості і наполегливої праці від продумування та малювання ескізів ляльки до створення її довершеного образу. І ось нарешті діти презентували глядачам чудову виставу-імпровізацію, яку талановиті та креативні учасники готували самостійно під керівництвом чуйного наставника Вадима Хаїнського. Радості не було меж, коли кожен з учасників отримав диплом майстра лялькаря. А найбільша цінність і дарунок для кожної дитини – театральна лялька, виготовлена власними руками. Дякуємо психологині Надія Бруяка та майстрині з виготовлення ляльок Олеся Іщук за професійний та креативний підхід у роботі з дітьми, за любов, щирість і тепло, яке ви їм дарували впродовж кожного заняття.
Малюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.